Отже, ми знаємо, що в нас є вже всі нормативні документи щодо адміністрування антимікробних препаратів, і, зокрема, є втручання, яке називається преавторизація. Вона одне з дуже важливих втручань для того, щоб зменшити неоптимальне призначення антибіотиків. Давайте розберемося. Це я нагадую про те, що в кожному закладі охорони здоров'я має створюватися система з адміністрування антимікробних препаратів, яка включає адміністрацію, команду адміністрування антимікробних препаратів або, як мінімум, відділ інфекційного контролю. Вони працюють, використовуючи інтервенції, ми зараз нагадаємо про них. Обов'язково має бути звіт про проведення діяльність, моніторування, як воно впроваджується, і на основі виявлених проблем навчання, особливо для лікарів, які призначають антимікробні лікарські засоби. Ну і таким чином, а все це повинно підтримуватися адміністрацією для того, щоб працювала ця система. Я нагадую вам основні 10 втручань адміністрування антимікробних препаратів, тобто 6 тих, які ніби повинні робити взагалі, хоч призначено, хоч не призначено, вже повинна бути створена система. Яка система? Навчання лікарів, навчання пацієнтів, створення протоколу або так звані стандартні операційні процедури для основних захворювань. Накопичена кумулятивна антибіограма, хоча, звичайно, ми розуміємо, що для цього потрібен час, але ми вже знаємо, що якщо певне захворювання, то швидше за все цей патоген, і цей патоген у нас чутливий до тих чи інших лікарських засобів. Преавторизація, про яку ми зараз будемо найбільше говорити, або тут у нас зараз попередній дозвіл на використання протимікробних препаратів обмеженого застосування. Ну, зняття хибних ярликів на алергію. Тобто вміти, ми з вами також про це говорили, як визначитись, чи є тут ризик алергії, чи немає, і до якої групи віднести, якщо високий ризик, то одна ситуація, якщо низький ризик, інша ситуація. Якщо наш пацієнт вже отримує терапію, ми вже говорили, це проспективний аудит зі зворотнім зв'язком, щойно ми з вами проговорювали, як це. Лікар сам повинен кожні 48-72 години переглядати терапію, так проводити так називаємо тайм-аут. Особливо це має велике значення, коли пацієнт почав новий антимікробний препарат приймати, то обов'язково через 48-72 години лікар повинен провести тайм-аут. Оптимізація доз, тобто враховуючи там певні і фармакокінетичні, фармакодинамічні моделі, і пацієнти особливі, наприклад, з ожирінням чи з печінковою недостатністю. Ну і оптимізація тривалості, про що ми щойно з вами говорили, наскільки тривалість доцільна, щоб вона була великою, Тобто оптимальний варіант – це лікувати найкоротший необхідний термін. І тепер ми говоримо лише про одне втручання, про попередній дозвіл на використання протимікробних препаратів або про преавторизацію. Я думаю, що ви вже в своїх клініках стикнулися з цим. Кожний заклад по-своєму це організовує, а ми давайте подивимося, що нам говорить про це наші нормативні документи. І так, в нашому нормативному наказі 1614, в якому було прописано застосування і впровадження адміністрування антимікробних препаратів, показано, що преавторизація призначень антимікробних препаратів групи резерву, причому навіть створити треба СОП, як це повинно робитися, тобто ніби алгоритм, як ми використовуємо преавторизацію. І в кінці цієї лекції, мікролекції, я покажу такий алгоритм. Ну, можливо, ви в своєму закладі вже маєте, можливо, ви робите якось інакше, але в будь-якому випадку я покажу так, як я виходив із тих даних, які є зараз за рекомендацією нормативних документів. Таким чином, преавторизація препаратів групи резерву рекомендується нам наказом 1614. Знову ж таки, якщо ми подивимося, що таке преавторизація, то здійснюється шляхом віднесення до певних груп, або група А – група доступу, або Б – група спостереження, або С – група резерву. І от якщо група резерву, то це зрозуміло. Призначення повинно бути, бачите, написано узгоджено з клінічним провізором. Ну, наказ 1614, тоді ще існувало поняття клінічний провізор, а не клінічний фармацевт. Шляхом заповнення форми преавторизації препарати групи резерву, і вона є в цьому додатку. Але звертаю вашу увагу, група спостереження, антимікробні препарати, для призначення яких має бути погоджено клінічним провізором відділу інфекційному контролю, в тому числі шляхом впровадження в закладі охорони здоров'я нових клінічних протоколів. Тобто мається на увазі, що група Б лише якщо це протоколом дозволено використовувати, а інакше також повинна бути преавторизація. Я розумію, що це дуже складне завдання поставлене з групою Б, потім уже в стандарті це зникає, але просто звертаю вашу увагу, що в наказі 1614 говориться про можливість преавторизації навіть препаратів групи Б. Але зроблено це через впровадження протоколів. Йдемо далі. Ось у нас знову ж таки інструкція для адміністрування багатопрофільних переліків, так. І от для деяких закладів або для деяких відділень можна об'єднати групи А і Б в групу А, і тоді преавторизація не потрібна.
Тобто, бачите, оце препарати групи Б, вони передбачали в 2021 році, що на них також потрібна преавторизація. Але я абсолютно з цим погоджуюсь, тому що просто так призначати меропенем будь-кому без преавторизації, можливо, і не є дуже добре, тому що у всьому світі намагаються берегти такі препарати, як меропенем. Важливим фактором віднесення є поточна ситуація з локальною антимікробною резистентністю. Таким чином, рекомендації стандарта – це рекомендації загалом, але кожен заклад охорони здоров'я має унікальну ситуацію, яку він може, враховуючи, і переносити, наприклад, цефалоспорин третього покоління до групи С можна перенести, як зробили у нас в стандарті. Тобто цефтріаксон із групи Б перенесли до групи С і впровадили в всій Україні. Тоді як, в принципі, це можна робити по кожному такому, по будь-якому препарату, можна робити наказом керівника закладу охорони здоров'я, це передбачено наказом. В закладі охорони здоров'я, що чи тимчасово недокомплектований клінічним провізором, а це в нас практично всі заклади охорони здоров'я, дуже мало що укомплектовано, дозволяється використання спрощеної схеми преавторизації призначення, застосування лише двох груп. Група А призначається лікуючим лікарем, та група С. Призначення може бути погоджено консиліумом лікарів і узгоджено з профільним заступником керівника. Тобто або клінічний провізор, або прирівнюється цьому хто? Начмед, заступник керівника закладу, але перед тим група консиліум лікарів, які приймають рішення. Тобто, ви розумієте, яка накладається відповідальність на фармацевта цим наказом. Тобто він один приймає рішення, те, яке має приймати рішення консиліум лікарів, плюс узгоджено із заступником головного лікаря. Це є в нас в наказі, і рухаємось далі. І так, це бланк для преавторизації. Що є в цьому бланку? Тобто тут заповнюється все, що стосується ситуації пацієнта, який лікарський засіб має бути призначені, якщо є дані мікробіології, вписується. І це подається куди? От куди подається це? У всьому світі це подається у команду адміністрування антимікробних препаратів. Тобто телефонують, наприклад, або керівнику, або фармацевту клінічному, говорять, так, от я написав бланк, будь ласка, подивись. У нас, згідно наказу, це повинно бути передано, або стандарту, це повинно передано в аптеку. А аптека ніби повинна сама узгодити з фармацевтом. Хоча, ну, це якось теж не дуже правильно. Але в будь-якому випадку фармацевт має написати або узгоджую, або не узгоджую і розписатись. Таким чином, фармацевт нічого може не коментувати. Він може, звичайно, написати, що це не відповідає, наприклад, стандартам терапії, або це не відповідає локальному протоколу лікарських засобів, або якщо навпаки погоджує, оскільки лікар обґрунтував призначення препарату групи резерву, то він може написати, враховуючи ризик мультидраг-резистентності, доцільно Призначити даний лікарський засіб з групи резерву. Таким чином, лише узгодження клінічним провізором або клінічним фармацевтом, як у нас є в наказі в стандарті, дозволяє використовувати даний лікарський засіб. Тобто преавторизація, на відміну від проспективного аудиту, вона або забороняє лікарю, або дозволяє лікарю. Проспективний аудит, там лікар може слухати, може не слухати. Це його право. При преавторизації він не може пройти через цей бар'єр самостійно. Або він, якщо це робить, ну, умовно кажучи, сьогодні ввечері поступив тяжкий пацієнт, нема коли шукати йому клінічного фармацевта, тим більше той вже пішов додому, відповідно, лікар сам приймає рішення і наступного дня приймається рішення щодо цього пацієнта, вже коли з'являється клінічний фармацевт. Але поки що на цю добу призначається даний лікарський засіб. Це я вам навожу бланк, який опублікований в настанові про впровадження адміністрування антимікробних препаратів в країнах з низьким і середнім рівнем доходу. Ви бачите цей бланк англійською мовою. А ось цей бланк українською мовою, він абсолютно не змінений, і він включений в нашу інструкцію з адміністрування наказ 1614. Тобто, бачите, все те ж саме і те, що обов'язково повинен фармацевт надати пропозиції. Або, скажімо так, якщо він узгоджує, або він не узгоджувати, якщо він вважає, що це недоцільно. Що тут тепер у нас написано? Так, спеціалізована допомога, бланк замовлень на отримання. Дивіться, не бланк преавторизації, а бланк замовлень вже у нас з'являється. На отримання антибактеріальних препаратів розглядається фармацевтом аптечного підрозділу закладу та в разі необхідності проведення проспективного фармацевтичного консультування та або здійснення процедури преавторизації фармацевтом клінічним. Тобто, виходить, все-таки бланк замовлення чи бланк преавторизації? Мабуть, все-таки бланк преавторизації, якщо препарати групи резерву. А якщо бланк замовлення, то це для всіх тоді лікарських засобів. І от оскільки бланк замовлення, то, виходить, він йде одразу в аптеку. А якщо бланк преавторизації, він спочатку повинен бути узгоджений з фармацевтом клінічним, тому що це вимога стандарту і вимога наказу. Так, порядок випуску. Ну, це про те, що ми говорили. Якщо препарат групи B, то тоді так, відпускається. Так, відпускається фармацевтом аптечного підрозділу, відповідно до СОП, так, і потребують проведення фармацевтом потім клінічним проспективно-фармацевтичного консультування. Якщо препарат групи резерву відпускається фармацевтом аптечного підрозділу відповідно до СОП адміністрування призначення після проходження процедури преавторизації. Тобто, виходить, все-таки, спочатку треба процедуру преавторизації, Клінічний фармацевт пише «узгоджую», після того лише йде в аптеку до фармацевта аптечного. Тобто бланк преавторизації все-таки це не бланк замовлення, це бланк, який йде спочатку до клінічного фармацевта, потім поступає лише в аптеку, і фармацевт вже чи відпускає, чи не відпускає, ну, скажімо так, якщо бланк узгоджений, то поступає, скажімо так, в аптеку. А якщо бланк не узгоджений на преавторизацію, то, відповідно, в аптеку звертається з іншим лікарським засобом. Тепер дивіться, преавторизація може бути відстрочена в випадку відсутності фармацевта клінічного, неробочий час і так далі, зважаючи на наявність пацієнта загрозливого стану, наприклад, сепсис. У таких виключеннях дозволено призначати антибактеріальні препарати з групи резерву у ВАІД протягом перших 24 годин з наступним обов'язковим проведенням проспективного фармацевтичного контролю. Таким чином, це дозволено лише в реанімації. Для інших відділень це не прописано. Тепер, так, це в нас і в цій настанові в нас є також прописане, як працювати із інтервенціями. І ось у нас рестрикція, ось у нас зворотній зв'язок, ось у нас навчання, тобто ті інтервенції, які використовуються. А тепер я вам процитую, як пан Водяник Аркадій, який є, ну, скажімо так, представником Всесвітньої організації охорони здоров'я і займається питанням, зокрема, інфекційного контролю адміністрування антимікробних препаратів. В цій лекції, я думаю, у вас є доступ до цієї лекції, якщо нема, то я вам надішлю його. Як він там з 26-ї хвилини говорить, як треба впроваджувати інтервенції. І от тепер зверніть увагу, як рекомендує він. І так, він ділить спочатку, як і у нас в попередньому зазначено, на дві групи, що інтервенції бувають ті, які до того, як пацієнт почав отримувати антибіотики, і ті, які після того, як почав приймати антибіотики. А в другій класифікації він каже, в залежності від того, а яка ситуація в закладі охорони здоров'я. От якщо заклад охорони здоров'я, ну, маленький, не дуже потужний, і так, в ньому нема мікробіології в цьому закладі. Що тоді? Взагалі не впроваджувати адміністрування? Ні, треба впроваджувати. Лікарів треба навчати, пацієнтів треба навчати, протоколи треба робити, ну це само собою розуміючи. Да. Ну і плюс оптимізація тривалості. Бачите, Світлана, отут знову ж таки з'являється оптимізація тривалості, це обов'язковий перший етап впровадження адміністрування. І він базується на тому, що вже в протоколах емпіричного лікування повинно бути зазначено, як довго повинна тривати антимікробна терапія при даному захворюванні. Тобто замінити ці старі шаблони на нові. І по цим новим протоколам треба проводити навчання лікарів.
Якщо треба з добробутом ще провести якесь навчання, ми ще проведемо. Але в будь-якому випадку нам треба обов'язково враховувати те, що навіть, скажімо так, при мінімальних можливостях обов'язково навчання лікарів, обов'язково навчання пацієнтів, обов'язково протоколи мають бути і намагатись оптимізувати тривалість терапії. Якщо в нас клініка трошки краща, тобто в ній вже є дані мікробіології, то ми до цього 4 можемо додати що? Ну, по-перше, у нас отримуємо вже дані мікробіології, значить потрібно, щоб лікар переглядав самостійно ці дані мікробіології, якщо треба, проводив тайм-аут, це точніше обов'язково проводив тайм-аут. Ну і плюс накопичувати ці дані, формувати кумулятивні антибіограми, ці дані потім вписати в протоколи для того, щоб приймати краще рішення в плані емпіричної антибіотикотерапії. А якщо в нас клініка має клінічного фармацевта, тут, правда, він, пан Аркадій назвав клінічного фармаколога, це всі плутають, тому що це в них на Заході, там у них і клінічні фармакологи є, і клінічні фармацевти. У нас клінічних фармакологів немає. А якщо він є в нас клінічний фармацевт, от, наприклад, є певна лікарня, в якій є, вже працюють клінічні фармацевти. Я сподіваюся, не всі, через декілька місяців вже буде легко на це питання відповідати. Ви працюєте в лікарні клінічним фармацевтом. То тут ще з'являється можливість оптимізації дози, тому що ви можете врахувати певні індивідуальні особливості пацієнта, фармакокінетична, фармакодинамічна модель в тому числі, і оптимізувати дозу. Зверніть вашу увагу, преавторизації поки що немає. Тобто вона ще не з'явилася. Не з'явився проспективний аудит з зворотнім зв'язком, не з'явилась преавторизація. А коли вони з'являються? Дивіться, вони з'являються тоді, коли все вже впроваджено, і от тепер ми давай так, авторизацію, він тут так чомусь називає Аркадій, тому що вже є команда. Вже є команда, і ця команда може, порадившись між собою, приймати рішення про преавторизацію. Лікар призначає щось таке, що не підходить по протоколу, препарат групи резерву, команда порадилась і прийняла рішення так, да, або так, ні. І до чого ми прийшли? Наказ наш говорить, це рішення приймає самостійно клінічний провізор. Аркадій нам говорить, у всьому світі працює команда. Наказ нам говорить, якщо провізора нема, то тоді лікарі консиліумом вирішують це питання. Тобто, ви бачите, є певні неузгоджені в наших наказах, наших баченнях. Тобто Аркадій дуже досвідчений, він пройшов тренінги в багатьох країнах світу, і він постійно зараз навчає і лікарів щодо цього. І він абсолютно правий. Краще приймати рішення, коли це узгоджено, коли можна з кимось порадитись. Тому що це питання препарати групи резерву – це часто досить складний випадок.
І це нормально, коли це питання вирішується, ну, що називається, колегіально, в вигляді командного рішення. Проспективний аудит, ви бачите, також, коли є команда. Не один фармацевт має робити це. Це має робити ті фахівці, які мають найкраще уявлення, як лікувати таких пацієнтів і дати пораду лікаря, що змінити, що покращити. І те, що в нас назвали проспективне фармацевтичне консультування, тим самим знову ж таки поклали на фармацевта надзвичайно високу відповідальність. Ну і виявлення псевдоалергії до протимікробних препаратів. Тобто мається на увазі, це останнє, мабуть, втручання, яке дуже важко впровадити, тому що взагалі до 2014 року, 2014 ніхто не знав, що таке оця, так сказати, псевдоалергія або уявлення про демаркування. Лише зараз про це говорять. І, відповідно, багато хто не ну, скажімо так, досить ну, з великим опором відноситься до цього. Тобто завершуємо вже безпосередньо алгоритмом. І так, як я бачу цю ситуацію? Перше, нам лікарю треба призначити якийсь препарат групи С або інколи навіть Б, і в наказі по закладу охорони здоров'я може бути прописано, які препарати групи Б можуть потребувати преавторизації, наприклад, меропенем або ванкоміцин. І так, лікар призначає такі препарати. Обґрунтовує в історії хвороби, чому саме цей препарат. Дає направлення на бактеріологічне дослідження. Тобто про преавторизацію ми ще не говоримо. Ми говоримо про що? Він хоче призначити, він обґрунтовує, він дає направлення на бактеріологію. Тобто навіть при преавторизації треба, ви бачите, в бланку там повинно бути написано, є дані бактеріології чи нема. Звичайно, їх іще нема. Але чи направив він матеріал на бактеріологію? Треба ж задати це питання лікарю. І тоді приймати рішення про преавторизацію. Якщо він хоче лікувати препаратом резерву і навіть на мікробіологію не набирає, взагалі про що він думає? Ну, давайте так, без образ. Просто це обов'язкова умова. Це згідно сучасного стандарту призначення в стаціонарі лікарського засобу має обов'язково йти після забору матеріалу для бактеріології. А тут ще й препарат групи резерву. Таким чином, обов'язково дає направлення на бактеріологічне дослідження. Заповнює, передає у відділ інфекційного контролю, не в аптеку, бачите, це не в аптеку, а саме в відділ інфекційного контролю, бланк преавторизації. Фармацевт клінічний, отримавши цей бланк, у нього виникають питання, тому що в бланку, можливо, у нього недостатньо інформації.
Якщо він виникає у нього питання, він може лікаря спитати, а чому, обґрунтуйте. Він же в історії хвороби там обґрунтував. Надішліть мені це обґрунтування ваше. І це нормально буде, абсолютно нормально. Коли лікар обґрунтує, скаже так, ви знаєте, він 3 тижні тому знаходився в стаціонарі, лікувався там 2 тижні, там у нього була якась інфекція, він лікувався такими-то препаратами. Я вважаю, що в нього не піде лікування стандартним препаратом, тому обов'язково треба йому призначити препарат групи резерву. Тобто лікар дає обґрунтування, і це важливо. Тому фармацевт клінічний, знайомившись з цим обґрунтуванням, погоджує, і тоді, скажімо так, прекрасно направляє цей бланк в аптеку, аптека видає препарат, пацієнт отримує цей препарат. А через 48-72 години наш клінічний фармацевт дивиться, а які результати мікробіології, а які результати терапії, і проводить проспективне фармацевтичне консультування. Або не погоджує, і тоді рекомендації із СОПу будуть написані. Будь ласка, згідно стандартної операційної процедури лікування цього захворювання, лікарю, будь ласка, використовуйте ці дані рекомендації. Все, дякую за увагу. Якщо є питання, давайте. Або якщо, може, хтось хоче сказати, як він проводить в себе в клініці преавторизацію, як у вас проходить ця процедура. Ну, давайте так. Світлана, да? І так, от лікар призначає препарат групи С. Ви бачили таке?
Так, ну, призначаються препарати групи С.
Да. В історії він обґрунтовується?
В історії обґрунтовуються, вони пишуть обґрунтування.
Чудово. Да. Дає направлення на бактеріологію.
Так, Так. Ну, я вчу так, щоб, знаєте, вже був бакпосів з урахуванням чутливості, щоб уже назначати тоді.
Чудово. Ні, ні, секундочку.
Оце.
Це, коли він призначається емпірична антибіотикотерапія, ще не може не бути результатів бакпосіву.
Ну, у нас, я вам хочу сказати, емпірично буває, але це або лево, або цефтріаксон. А такі більш серйозні.
Зрозуміло, я розумію, але треба ж обґрунтування в будь-якому випадку.
Ну так.
Да, і бактеріологію все одно треба робити.
Так, ні, вони спочатку, да, беруть на бакпосів.
Це, таким чином, тут все виконано. Препарат, наприклад, той слева, той або цефтріаксон, обґрунтовий, де направлення на бактеріологію, заповнює, передає бланк преавторизації. Чи у вас нема бланку преавторизації?
Є.
Чудово. Так, далі ви приймаєте рішення. Ви заповнюєте цей бланк? Чи яким чином ви приймаєте рішення?
Ну, у нас більше так електронна система, то воно мені приходить на цей сповіщення, що лікар заповнив цю форму, і я повинна погоджити цей документ, щоб він був затверджений.
Так. Так. То ви це десь в електронній системі погоджуєте, ставите, так?
Так.
Да. І таким чином паперів ви ніяких не заповнюєте, просто в електронній системі ви даєте да чи ні.
Так. Так.
Чудово.
А потім ми вже роздруковуємо, і якщо він погоджений, то в медичну картку.
Да, зрозуміло. Так. Ну, все. Часто буває, що не погоджуєте.
Ну, якщо чесно, буває, але ну, не часто, бо
Ну, не часто. Да, добре, дякую. Ну, не часто. Можливо, це і правильно. Не треба поки що часто.
чому? Бо хотілося б знайти, знаєте, таку золоту середину і розуміння.
Да, абсолютно з вами погоджуюсь.
Так.
Тому що нагадую вам, що згідно наказу це має робити клінічний фармацевт. А ви ще навіть не клінічний фармацевт. Ви на посаді клінічного фармацевта, але у вас немає ще навіть сертифікату.
Фахівець адміністрування. Ні, я фахівець адміністрування антимікробних препаратів, так моя посада.
Ну, хорошо, ну, тим більше, згідно наказу, це клінічний фармацевт лише має право самостійно приймати рішення.
Так, я знаю.
Я жартую. Тому що ну так в наказі написано.
Добре.
<laughs> Тому що якщо клінічного фармацевта немає, то треба колегіально тоді консенсусно приймати.
Так, у нас є теж консиліум в складі трьох лікарів.
Во.
Це у нас є. В неробочий час або вихідний, коли нема на посаді фахівця.
Зрозуміло. Да, зрозуміло.
Так.
Так, шановні колеги, можливо, у вас, пані Ольга, пані Тетяна, виникли питання або якісь зауваження, пропозиції, можливо.
Ні, ні, дякую, у мене питань немає.
Добре. Пані Ольга, може, у вас?
Так, у мене поки також немає питань.
Чудово. Тоді завершуємо цю нашу мікролекцію, тому що у нас ще дуже маленька ще мікролекція по питанню пані Ольги щодо кларитроміцину і, не пам'ятаю, фенотеролу, по-моєму. Завершуємо тоді. Я зупиняю запис.